Слухання музики – один з основних видів діяльності на музичних заняттях. В процесі слухання музики розвивається мелодичний, ритмічний, гармонійний та тембровий слух, музичне сприйняття, вміння аналізувати музику та володіти прийомами образного мислення. Внаслідок систематичного слухання дошкільники починають розрізняти і усвідомлювати засоби музичної виразності, жанри, форму творів. Завдяки слуханню музики закладаються основи музичної культури, формується любов до музики та оціночні судження. Діти не завжди охоче сприймають музичні твори, і в них треба розвивати це бажання, а також і уміння вслухатися в музику, сприймати її, слухати уважно, не відволікаючись, і водночас виховувати через музику позитивні почуття, риси характеру, вміння емоційно відгукуватися на музичні твори. Перед слуханням музики важливо використовувати художнє слово, бесіду, роз'яснення, віршований текст або образне порівняння. Це створює певний настрій у дітей, викликає бажання активно діяти, співпереживати з музикою. Наочність є невід'ємною частиною музичної діяльності. Це і ілюстрації, дидактичні посібники, іграшки тощо. От і я спробувала на практиці відтворити отримані мною теоретичні знання. Діти, а яка ж у нас зараз пора року? Правильно, осінь. А хто зможе її описати? Яка вона? Про цю чарівницю можна розповідати за допомогою різних видів мистецтв. Наприклад, художники розповідають про осінь за допомогою фарб. Як ви думаєте, які кольори найчастіше використовують художники? Який настрій вони намагаються передати? А поетам допомагають розповісти про осінь слова. Вони складають вірші. Може, хтось із вас знає вірші про осінь? Розкажете? А от композитору, людині, яка пише музику, допомагають музичні звуки. Перед вами портрет Петра Ілліча Чайковського, одного з найкращих композиторів світу. У п'ять років він грав на фортепіано. Для того, щоб його маленькі племінники швидше навчилися грати на музичному інструменті, він написав маленькі п'єси, які назвали «Пори року». Сьогодні ми з вами послухаємо його п'єсу «Жовтень».
Хто з вас мені нагадає, як треба слухати музику? Тихо чи кричати? Вдумливо чи поспіхом? Слухайте музику від початку до кінця, будьте уважними, не відволікайтесь, намагайтесь зрозуміти, які почуття виражає музика, про що розповідає. От ми з вами прослухали п'єсу. А ну, і хто нагадає мені, як цей твір називається? Хто автор цього твору? Що нам розповідає ця п'єса про жовтень? А тепер ми повинні з'ясувати, яка ця музика за характером і які почуття вона передає. Отже, музику «Жовтень», якими словами можна описати? Вона яка? Спокійна, сумна, ніжна, світла. А далі пригадаємо засоби музичної виразності. Давайте подумаємо, в якому темпі звучала музика? Повільному? Правильно. Хоча, скоріше, вірніше сказати, помірному, правильно? З якою силою вона звучала? Тихо, голосно чи по-різному змінюючись? Ану, подумайте добре, поміркуйте. А може хтось скаже, на якому інструменті вона виконувалась?
Після аналізу твору можна запропонувати дітям намалювати настрій п'єси, той настрій, який, на їхню думку, хотів би передати нам автор, або ж, наприклад, намалювати свої відчуття під час прослуховування, настрій після прослуховування твору, або взагалі настрій, який в них залишився після прослуховування цієї п'єси. Отже, на мою думку, в процесі слухання музики відбувається не тільки музично-естетичне виховання, а й виконується завдання всебічного розвитку дитини, вдосконалюється його моральний вигляд, формуються розумові здібності, зміцнюється фізичний стан. Музика допомагає дитині не тільки відчувати прекрасне, але й створювати його.